Огляд будинку у Львівській області. Ціна 6500 доларів, Площа будинку 120 квадратних метрів. У будинку 5 кімнат, тераса, 2 санвузли, площа ділянки 15 соток. Будинок побудований з газобутенну, обкладено цеглою. Заходимо в будинок. Ось такий зроблено тамбур. Проходимо трошки далі. Повертаємо наліво. І тут зроблено ніша під санвузол. З вікном. Всі комунікації вже заведено в будинок. Так, давайте підемо справа наліво. Так, це перша кімната. Ось така велика кімната. Всі комунікації вже заведено. Встановлено батареї. Це друга кімната. Розводка електрики зроблена в кожній кімнаті. Далі йдемо. Тут ванна кімната. Все вже сюди заведено. Переходимо далі. Це третя кімната. Кутова, в ній два вікна. Далі переходимо це кухня. З великим вікном і звідси можна вийти на терасу. Тут зроблено теплий пол. Ось так виглядає тераса. Можна вийти, площа тераси 15 квадратних метрів, вона накрита. Всі вже комунікації вже заведено сюди. Переходимо в наступну кімнату. Ось ще одна кімната. І переходимо в останню п'яту кімнату. Тут жили робочі, які працювали в цьому будинку. Посилання на оголошення буде внизу, в описі під відео, в телеграм-каналі.